Дорого чи дешево, для кожної людини це різна ціна. Тому саме головне, щоб ваш товар був якісний і відповідав тій ціні, яка у вас виставлена за ваш товар. Якщо дорого, а ви хочете цей товар, наприклад, я продаю червону ікру чорної щуки. Всі думають, що це нереально купити. Та це реально. Якщо немає за що купити, потрібно просто закачати рукава і працювати. І все. Наприклад, я всім дівчатам, якими я спілкуюся в інтернеті, я всім рекомендую продавати свої квіти, які вирощуєте самостійно. От у вас є кущ, наприклад, цього ж самого морозника, він великий, ви його розділіть. Зараз ось період, час такий для нього, що він відцвітається, і його можна ділити, ну, в залежності, який сорт. Наприклад, чорний морозник, він вже відцвівся давненько, тому що він цвіте із жовтня місяця. І ще ж не забувайте про те, що є різні сорта, різні квіти, ну, різні товари. І ціни немає, дорого, дешево, є гроші або немає. Якщо немає грошей, треба, я ж повторюся, закачувати рукава і їбашить так, щоб були гроші. Серйозно вам кажу, днем і ночі треба просто працювати. Бажаєте замовити мої товари, пишіть мені в особисті повідомлення. Я всіх обіймаю, ви у мене найкращі.